Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікаву пригоду, яка відбулася зі мною, коли я була на прогулянці у лісі. Я зустріла там дуже несподіваного гостя для мене. Давайте спробуємо відгадати, хто це? Лісом котиться клубочок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Малята, хто це? Відгадали? Так, це маленький їжачок.
У долинку із горбочка їжачок котивсь клубочком. До стежини докотився, став на ніжки, обтрусився і пішов подріботів. А куди? Куди хотів. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупу-тупу тупоточки, їжачок несе грибочки. Наколов на голки грушу для Миколки. І несе на спині яблучко для Зіни. Ти його не лови і у ліс відпусти. Жде у лісі тихо мама їжачиха. Там у листячку сплять п'ять маленьких їжачат. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Він гуляє біля тину, має носик намистину. Сам він схож на будячок. Це колючий їжачок.
Вітаю тебе, їжачок! Привітайся, будь ласка, з нашими малятами. Вітаю вас, малята! Я маленький їжачок, на руках листочки, в кошику грибочки. О, їжачок, а де твій кошик? Десь загубився? Давай його разом з тобою пошукаємо. Давай пошукаємо. Тут нема. Тут теж нема. Давай ще раз подивимось. Ось, ось, знайшла я твій кошик. Який великий кошик, їжачок. А що ж ти нам приніс? Давай малятам покажемо. Давай, давай покажемо малятам, що в нашому кошику. Так, а, дітки, подивіться, в нашому кошику є грибочки, каштанчики, скільки їх багато. Їжачок, який ти цікавий в нас гість, такий багато подарунків нам з лісу приніс. Знаєте, малята, давайте ми спробуємо з наших каштанчиків зробити подарунок для нашого їжачка. Я пропоную зробити грибочки. Що, спробуємо? Тоді починаємо. Для того, щоб зробити чудові грибочки, нам потрібно наші пальчики трішки підготувати. Давайте ми пограємо з ними за допомогою наших каштанчиків. Візьміть, будь ласка, два каштанчики, які вам сподобаються, любої форми, розміру та інше. Ну що, починаємо грати. Бам-бам-бам-бам. Мій каштан як барабан. Тук-тук-тук-тук. Має дуже гучний стук. Цюкать не любить дуже рижий кіт, що спить в калюжі. Кіт схопив мій барабан і побіг з ним за паркан. Ну що, пальчики ми з вами підготували, починаємо працювати. А ти, їжачок, готовий робити грибочки? Так, слухай уважно і запам'ятай. Для цього нам знадобиться пластилин будь-якого кольору, але в мене білий та коричневий, дощечка для пластилину, аркуш зеленого паперу, каштани. За вашим бажанням можна ще використати сухе листя. Починаємо робити наші грибочки. Малята, для того, щоб зробити грибочок, давайте подивимось, з чого складається наш грибочок. А складається він з ніжки та шляпки.
Будемо зараз з вами робити такий грибочок. Беру будь-якого кольору пластилин, відриваю шматочок, і мені потрібно скатати ось таку невеличку ковбаску. Я катаю вперед, назад, вперед, назад. Ось в мене вийшла ось така чудова ніжка. Зараз я ще одну ніжку скочу. А тепер, малята, я буду з'єднувати наші ніжки з каштанчиками. Ось так. Тепер я буду робити лісову полянку. Можу ще зробити. Пластилин повинен бути м'якеньким та слухняним. Можу прикрасити осіннім листочком. Ось, малята, в нас і вийшла така чудова лісова галявина з грибочків. Ой, яка гарна у вас вийшла чудова лісова галявина! Які грибочки у вас чудові! Малята, мені дуже подобаються ваші грибочки, які ви зробили для мене. Ми дуже раді, їжачок, що тобі сподобалось. Я обов'язково тобі обіцяю, що ми з малятами зробимо для тебе ще що-небудь смачненьке. Все, малята, наше заняття вже добігло кінця. До побачення, мої любі! До побачення, малята! До нових зустрічей!